Прийшла Українка до Бога, клонилась низенько з порога Всевишній, отче, вітаю. Прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкраще жита і пшениця. У нас вдосталь є. море, ліси й степи. Ріки й доли створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну, та стогне тепер Україна, як квітли міста та мруїна, де діти сміяли щасливо дивитись без сліз неможливо дослухав країнку Господь і лагідно море. Заходь. Я знаю і бачу все з ним. Це ваш урок, так треба. Приклав до чола їй долоню, спокійно сказав. Моя доню, вже скоро скінчаться страждання, Ви винесли випробування, готую для вас тепер просить. Віднині почнеться ваш розкрит. Ви стали міцні, як ніколи. Ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні і сильні, навіки залишитись світ. Клонилася жінка до Бога і зникла за сяймом Понесла цю звістку в країну, в кохану, вільно, єдину.